Привіт! Мене звати Юрко і ви дивитеся канал Терпугова лабораторія. Канал, на якому ми знімаємо цікаві, навчальні та розважальні відео про три де друк. І хоча в нас є більше дюжини відео, жодне з них не дає простої відповіді на складно сформульоване питання. три де друк – це як воно відбувається? І справді, важко сформулювати добре питання, тому що можна сказати, як три де принтер друкує, як йому сказати, що друкувати, та взагалі як йому сказати, як саме це надрукувати, і де брати речі, щоб друкувати, і чи ще треба з ними щось робити після друку. Тому у цьому відео ми поставимо себе у ситуацію, де у вас є три де принтер, який злагоджено друкує, і пройдемо всі кроки від ідеї до готового об'єкту. Поїхали! Взагалі, питання про те, як воно все працює, виникає досить часто. Але востаннє я його почув зовсім недавно, коли я обговорював відео з цього каналу з іншою людиною, і вона мені сказала: слухай, але після цих всіх відео я далі не розумію, як воно все працює. Так, я на тебе дивлюся, Олюня. І це дуже класно, що я отримав цей відгук, тому що я друкую кожного дня багато речей. І для мене багато деталей є вже абсолютно очевидними. В той час, як вас це може цікавити, тому, будь ласка, якщо вам щось не зрозуміло і ви хочете, щоб я про це більше пояснив, пишіть про це в коментарях, я або відповім на коментар, або зніму ціле інше відео. Це супер. Важливо зауважити, що в цьому відео я буду все демонструвати на прикладі принтеру, який працює за технології сплавлювання філаменту. Тобто він використовує ось такі котушки з пластиком. На котушці є спагетті з пластиком. Цей принтер е, має певні зубчаті коліщатка, які хапають ці е, спагетті з пластику і пропихають через розпечене сопло, е, яке одночасно плавить цей пластик і випускає його, виконуючи певну форму. Ця форма одразу ж застигає, як вона вилазить з сопла, і так фактично три де принтер створює ці речі, які ми друкуємо.
Коли ви щось друкуєте, все починається з ідеї. Скажімо, ви думаєте, що вам потрібно якийсь гачок в ванну або якась іграшка-головоломка для дитини. В даному випадку ми будемо думати про те, що ми хочемо подарувати щось нашим друзям, яких ми давно не бачили, і ми їдемо до них в гості, або вони їдуть до нас в гості. І я дуже часто вже цю річ насправді людям дарував. Це є підставка для телефону, яка є також у вигляді такого гарного зайця. Оп. І ви можете собі так підставити телефон і на нього дивитися. Цю модель ми завантажимо з сайту, на якому можна знайти різні моделі. І на тих же сайтах ви можете легко шукати інші моделі за ключовими словами або просто переглядати популярні галереї. Звичайно, завантаження моделі – це не є єдиний спосіб для того, щоб її отримати. Я би сказав би, що є три головні підходи. Перше – це є завантаження моделі, друге – це є створення моделі самостійно, і третє – це є завантаження моделі і модифікація її для ваших потреб. Наприклад, на цьому каналі є відеоурок, де я показую, як до існуючої моделі додати певний текст на ваше побажання, наприклад, ім'я отримувача подарунку. Але цього разу ми просто завантажимо модель. Далі нам треба підготувати цю модель для друку. Тому ми використовуємо програмку, яка називається слайсером, що в перекладі дослівно буде звучати як нарізач, напевно. Справа в тому, що три де принтер працює таким чином, що він заповнює пластиком один шар моделі, потім переходить на наступний шар, заповнює його і так далі. Відповідно, йому потрібно знати, що робити на кожному шарі, і слайсер таким чином нарізає модель і пошарово каже три де принтеру, що робити. Я буду користуватися Prusa слайсером, який гарно працює з моїм принтером, але він також може працювати і з іншими принтерами. В слайсер завантажується три де-модель і вибирається налаштування, як її друкувати. Насправді, цих налаштувань є дуже-дуже багато. Тому можна зробити окреме відео або й два про всі налаштування, які існують в слайсерах. Загалом слайсер має три важливі частини. Це є власне параметри друку, як висота шару і таке подібне. Це є пластик, з якого друкується певна річ. В даному випадку ми будемо використовувати пе ел а.
І також е, сам принтер, тому що в залежності від принтера слайсер знає, які є його межі, наскільки він швидко може рухатися, наскільки велика в нього основа для друку і висота самого принтеру і так далі. Але зараз ми зосередимося на найпростіших речах, які ви можете модифікувати. Найважливіше налаштування в слайсері – це є товщина шару. Як ми вже говорили, слайсер розрізає модель на шари, і товщина шару може бути різна. В цьому слайсері по замовчуванню є налаштування від п'яти сотих міліметра до трьох десятих. Товщина шару напряму впливає на вигляд моделі, яка надрукується. Можете думати про це як пікселі на комп'ютері. Чим дрібніші пікселі у всяких Retina дисплеях чи ваших смартфонах, тим точніше і гладкіше зображення, яке ви побачите, хоча воно створене через квадратики. З шарами слайсеру це подібна історія. Чим тоньша товщина шару, тим детальнішою буде модель, але тим довше вона буде друкуватися. Після того, як ви вибрали налаштування, ви кажете слайсеру згенерувати файл для принтера. Далі цей файлик записується на ес ді-картку або флешку, або на нових принтерах бездротово передається на принтер, і принтер починає друкувати.
В кінці друку варто зачекати, поки все вистигне, щоб не попектися, і можна знімати модель з основи для друку. В мене є основи, які знімаються з принтеру, тобто вони тримаються на магнітах, потім ви її знімаєте, згинаєте, що допомагає пластику відстати. Ви могли побачити, що під час друку на моделях позалишалися невеликі ниточки, які легко відірвати пальцями, чи відрізати ножничками, чи просто забути про них. В залежності від того, що ви друкуєте, наскільки його складно друкувати, і в залежності від того, для чого ви будете цю річ використовувати, деколи вам потрібно ще щось з цією моделлю робити, скажімо, згладжувати її шліфшкуркою, чи напильником, чи чимось таким. Але в даному випадку ці моделі вони є готові. Ви можете побачити їх одна біля одної. Варіант зліва, він надрукований з висотою шару три десятих міліметра, справа з висотою шару одна десята. Вони є різні не лише через те, що з тоншим кроком ці модельки є гладкіші, але ще через те, що в них фактично трошки інші кольори, тому що через ці сходинки при великій висоті шару світло має можливість по-іншому відбиватися від самої моделі, і вона по-іншому виглядає. Цікаво, що тренди міняються. Колись було дуже круто друкувати з мінімальною висотою шару, щоб модель там виглядала дуже такою гладкою, щоб не було видно, що це з три де принтера. Е, тепер три де принтери, напевно, стали більш модними, тому круто друкувати такими товстими шарами, щоб було видно, що там є шари. Крім того, такі пластики, як цей, вони дуже гарно переливаються на сонці, особливо, якщо у вас є ці товсті шари.
Ось і все. Так е, працює три де-друк. Ви маєте певну ідею, ви дістаєте десь модель, або завантажуєте, або створюєте самі. Запихаєте її в слайсер, де вибираєте в налаштуваннях, як вона має друкуватися, і часто ви бачите певну візуалізацію, як вона мала би надрукуватися. Друкуєте, маєте модель, можете дарувати, прошу дуже. Я дякую всім, хто був зі мною аж до цього моменту. І якщо у вас ще є якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Мені дуже цікаво розказувати про три де-друк і не тільки. Звичайно, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. І підписуйтесь на цей канал, бо будуть ще відео в майбутньому. Усе, тримайте пластик сухим, скоро побачимось. Па-па!